А в мене в руках є спеціальний тример для стрижки бороди. Ось такий варіант, я би хочу вам його порекомендувати. І це з великими насадками. Тут в комплекті насадки 3, 6, 9. 1,5, 3, 6, 9. Максимальна дев'ятка. І це в кого там середня, велика довжина, ви хотіли б побільше залишати, ось можете розглянути. Тример дуже хороший, по-перше, що вузьке горло. І вам буде видно, бачите, ось тут за цим горлом, де ви пропрацьовуєте, дуже зручно. Плюс хороший ось такий корпус, дуже добре підлаштовується під руку. Вхід USB Type-C, є індикатор. 870 гривень, в комплекті кабель USB Type-C, мастило щітка, 4 насадки на 1,5, потім іде рівно 3, потім 6 і 9. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Гарантія рік від нашого магазину, відправимо швидко, вчасно. Значить, сайт trimmer.in.ua, Instagram trimmer.in.ua, Viber, Telegram. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте.